Всім голубоводам привіт! Фабрика спортивних голубів вітає всіх. Сьогодні тридцяте квітня, неділя, вихідний день. Температура на вулиці п'ятнадцять градусів, на сонці більше, звісно. Е, напевно, що закінчилися оці дощі, оцей сезон. Я вам хочу сказати, що трохи, звісно, депресійне було, на... <laughs> настрій був депресійний. І ще плюс робота запущена настільки, що я просто зараз е- навіть сьогодні треба було працювати, бо, бо, як говориться, треба наздоганяти то, що, то, що я не робив тоді, коли був дощі, бо не можна було робити. Але сьогодні традиційно неділя, не хотів я лізти нікуди, бо неділя є неділя, треба віддихнути один день. І, звісно, цей день ми їдемо до голубів для того, щоб відпочити, тому що я ніде так не відпочиваю, як голубів. Навіть буває таке, що тут е, потрібно наробитися коло них. Бо це ж я, <clears throat> я думав, що вчора я мав чистити, в принципі. Да? Це я вчора мав чистити е, той бокс. Але я кажу, що щось <clears throat> цей рік в мене е, мої плани цього року не працюють. Воно трошки не так все, як я хотів би. Ну. Але, Бог, е, але дякувати Богу, що ми взагалі ще живі, здорові. Так що трошки все буде з запізненням. Е, є така приємна новість, новина сьогодні. Наші голубенята, які перебувають в цьому боксі, вони вже повиростали. І ми їх будемо переселяти в той льотовий бокс для того, щоб вони там же продовжили подальше своє життя. А в цей бокс вони можуть вернутися тільки через деякий період часу, через декілька років, при умові, якщо вони покажуть хороші результати і вернуться сюди на розплід.
М, По чому видно, що вони вже хочуть літати, ці голубнята. Дивіться, отже, молоденьке голубенятко. І воно вже тут в вольєрі вже ходить. І тут було багато, це я просто вже їх трохи тут порозганяв. Тут їх було п'ятеро або шестеро. І воно вже хоче, воно вже хоче е, йти. Летіти воно вже хоче. Вже хочуть вони літати, ці голуби. І ми їх сьогодні тут половимо, цих голубів, які хочуть літати. Які хочуть літати. Пересадимо їх в кліточку. Ну такі, я вам скажу, що цього року от навіть дощ був, там, в принципі, могла бути вспишка трихомоноза. По, по ідеї повинна була бути такою е, порою цією мокрою. Ну, тільки один голубок в мене, то голубочка, причому прошлогодня, там на її бачу є в роті е, пробка. То я там її трошки помасажирував, там повитягував. Е, ну, жити буде, там все нормально, там питання буде. Отакі в руках не можна втримати цього. Дивіться, яке наїлося. Крепке голубеня. Давай сюди. І тут таких буде, мабуть, до двадцяти штук. Таких буде голубенят, які переїдуть в другий бок. Ну, я зараз не буду їх ловити. Я їх у другому відео зазніму. Зазніму. Дивіться, як воно чорне білольоте. Я не знаю, чи так подобається це голубеня. Воно якесь таке масивне. І колір такий, ну, коротше, дракон. <laughs> Ось рядом анройчик теж, да? Класний. То якось так, значить. Будемо зараз, я їх виловлю, пересаджую в клеточку, потім туди занесу, випущу. І потім я відзвітуюся по цій маленькій роботі. О, значить, що сьогодні ще можна? Та, традиційно е- замішав мішанку. Там шість, сім, вісім компонентів.
Значить, кукуруза, в мене пшениця. Ячмінь, кстати, виключив, бо вони ячменя взагалі не хочуть їсти. Я його м, <clears throat> забрав. Це вони його вже їдять тоді, коли вже взагалі е, нічого немає їсти. В принципі, можна було поставити, але ладно. Бог з ним, не буде його. Не хочу, значить не хочу. Будуть зимою їсти ячмінь. Значить, е, кукуруза, да? У нас пшениця, горох, семочка, горох, семочка, потім ріпак, просо, сорго. Е, там ще якісь насіння трав ще є в цьому, в тих мішках, що я беру. В общем, там дуже багато чого. Ще я воду лию уксус яблучний для того, щоб да, може, може бути, що і, і, і за цього і вспишки не було трихомоноза, бо уксус його подавляє. М, ти якось так. Тепер, значить, ох, коротенький, да? Зараз ще будемо купати, ще їм буде. Тобто помішав, замішали мішанку, кормів. Е, мінеральних кормів обов'язково насипав, водичку уксусу налив. А, дивіться, вже ось гості, бачите? Оце вже мої гості, це те, що я казав. Е, в тих попередніх відео. Це ось о, злий простяк. Запомніть цього товариша. Це, <laughs> е, це сама хужа болезнь, яка тільки може бути. Злий простяк. Опа, ще один прилетів. А, бачите? І це зараз, якщо я зараз випущу голубів, а я цього не буду робити, бо в мене малі голубенята, то оцих простяків тут буде в день е, пару десятків. І вони будуть заходити в голуб'ятню їсти, пити, вилітати і летіти далі. Оце така в них тут траєкторія польота. Приїхали, приїхали, прилетіли, наїлися і полетіли в освоясь. А мені оставлять болячку якусь. Ну, слава Богу, що я вакциную голубів, то я думаю, що серйозно там нічого не повинно бути. Хоча хто його знає, які там зараз бувають болячки оці. Там кожен раз щось новеньке. Кожен рік.
Ну так, такі сьогодні у нас справи. А ці що ви хочете? Літати хочете, я знаю, що вони хочуть. Ви хочете літати, ребята. Ну, вибачайте поки що. Ще мусите посидіти трошки. Ще мусите трошки посидіти. А, зараз ще покажу. Одного унікала. Там вони навіть, ну, <clears throat> дивіться, у них теж вже є молодіж, між прочим. Ось він. Це вже молодий простяк. Молоденький. Красавець, правда? І це він вже чекає, коли він вже попаде сюди. Бо тут їдло безкоштовне. Йому би тут неплохо було. О, такі справи. Так, це значить, в принципі, у нас оця перша кладка. Перша кладка, перша партія голубенят малих, вже вона виросла. Десь буде в районі тридцяти штук. І ще ось одна кладка. Там зараз щось підростає. І це то есть, і, ну, я думаю, десь до числа. Ну, як, як в кого там десь буде вона до першого червня, це максимум. Все. Ну, я хотів би до двадцятого мая, травня, але напевно, що не буде так, як я хочу. Ну, хай буде хоч так. Хай буде хоч так. Молодець. Голубенятка. Так, значить, дивіться, е, я там вже писав, ти казав ще раз е, по поводу продажу голубенят. Звиняйте, ребята. Напевно, що мало що з цього вийде, бо треба ж їх пропустити. Для того, щоб визначити, що ми розводимо, відібрати голубів, щоб далі можна було з ними працювати ефективно і правильно працювати.
То я там сфоткаю пару. Ну, це яких там цих якихось білольотих, там біленьких таких, біленьких, рябеньких, червоненьких. Оці, да, оці там, в принципі, можна буде, хто хоче, там я можу, той казав, відпустити. Таке слово є в нас. Відпустити молодих голубенят, хто хоче. Але основна маса голубів піде все-таки на льоти. Тому що ми називаємося фабрика спортивних голубів, правда? Ну, маємо відповідати цьому вислову, цьому заголовку. Значить, будемо працювати так, як фабрика спортивних голубів. Тут теж у нас кого вже голубенята виросли, вже на другій кладці сидять голуби. А в кого, в кого вже і другі голубенята, в принципі, є там ті люди, люди, <laughs> ті голуби, які раніше сіли, то вони вже сидять на других кладках і навіть на голубенятах. От це ось вже друга кладка тут. Тут вже друга кладка. Тут вже друга кладка. Тут вже голубенята здорові. А тут вони тоді яйця побили. Це перші тільки голубенята тут. Теж вже другі голубенята. О, Боже, як ти б'єшся. Тут ось самочка сидить на других. Ну і багато тут багато є вже других яєць. Других яєць, голубенят. Вже цього у нас трохи є. Угу. Тут вже будуть голубенята. Скоро в цього голубка. О, то якось так, але вже літати вони хочуть. Хочуть літати. Да, мене ще, я ще сьогодні міг би випустити, в принципі. Але мені ж треба зараз ще їхати, бо ще мають гості прийти. Ну так. Гості, коротше, назвемо це гостями. Люди мають прийти. Там деякі питання треба рішити. Такі голуби. Так, е- зараз чотирнадцять минут, п'ятнадцять минут хватить. Бо довгі відео я сам не люблю дивитися. Зараз я наловлю голубів і в другому відео ми будемо пускати голубів молодих. Все, пока.